Брати і сестри, дорога мамо, нашого героя Павла, дорога родина, Христос рождається. Тільки що ми слухали Слово Боже, яке говорить нам про хрест. І коли поглянемо на цей хрест, який сьогодні супроводжує ось цю процесію, ми бачимо, як світло сонця сьогодні, ці промені освічують ось цю домовину новітнього героя Павла, ескорт поліції, який сповіщає для всієї нашої громади біду, трагедію, втрату. А також незворотнє наше почуття болю. Кожен приніс серці своєму сюди на це подвір'я, щоб віддати шану, віддати честь, воздати хвалу Господові за дар життя блаженної пам'яті Павла. Немає однакових хрестів. Для кожного з нас є свій хрест. Часом в своєму житті ми просто споглядаємо на свій хрест і не беремо його. Каже Господь, хто візьме свій хрест і йде слідом за мною. Але чи кожен бере цей хрест? Можливо, бачить інші хрести, легші. Це подібно як доля. Ніхто не проживе його життя. Ні я, ні ти, ні інші, ніхто. І кожен сьогодні, напевно, собі аналізує життя блаженої пам'яті сьогодні Павла, яким воно було. Хтось може з осудом щось сказати, але не тим, ким людина була, ким вона стала. А стати – це взяти цей хрест і побачити його. І тоді є справді ось цей вияв любові, який Господь Ісус Христос на хресті проявив для кожного з нас. І ним є ось ця любов, жертва, щоб спасти кожного з нас.
І кожного дорога до Бога, певно ж, є своя. Господь веде кожного з нас для того, щоб спасти. Головне, щоб ми відкрили своє серце і зрозуміли, де я маю зупинитись і подумати, хто я на цій дорозі життя. Це не мов би та хресна дорога сьогодні України, де десятки тисяч сьогодні щодня кладуть своє життя і ось такі процесії супроводжують на місце вічного спочинку наших героїв.
Чорне крило смерті торкнулося нашого Андріївського старостинського округу. Від початку січня це вже ми маємо третій похорон нашого військовослужбовця.
двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року з передової прийшло нам повідомлення від побратимів, що загинув наш Павлік. Ми його так кликали – Павлік, Пашка. Дуже добра, дуже хороша, прекрасна людина була. Ну, про це можна сказати, що свідчить сьогоднішній е, такий е, схід людей, які багато зійшли, багато прийшло побратимів, багато прийшло людей. Поганого я нічого не можу сказати про того хлопчика. Добрий, відзивчивий, такий, ви знаєте, був оптиміст. Він ніколи, в нього ніколи не було на думці щось поганого. Він все постійно був такий, жив оптимістом і був оптимістом. Дуже довга, дуже тяжка дорога була нашого Павліка додому, тому що від липня місяця, це вже півроку. Три місяці, можна сказати, він пролежав на полі бою. Побратими ніяк не могли його звідти забрати. Чотири рази попитка така була, що ходили, щоб забрати його, але москаль, проклятий москаль, клятий москаль, не, не дозволив забрати його. Тоді після того, як вже було трошки, ну, відступили москалі, ми забрали, наші хлопці забрали Павліка. Але три місяці він лежав все-таки в моргу для того, щоб було підтвердження аналізу Д Н К. І підтвердилося саме гірше, що це все-таки наш Павлік. І сьогодні, сьогодні ми провели його в останню дорогу. І віримо, сподіваємося, що його жертовність була немарна, що він віддав життя за нас, щоб кожен з нас, щоб ми жили на нашій українській землі. Слава Україні! Спи спокійно, дорогий наш друже Павліку. Любимо, шануємо, поважаємо і не забудемо тебе ніколи. Спочивай з миром.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні село Андріївка і вся Україна, і Золочівська ще громада Прощається з Павлом Гладким. Це був дуже хороша людина, сміливий воїн, побратим мій. Я з ним пройшов від початку Т Р О півтора року. Це була людина, яка завжди йшла в ногу і завжди старалася допомагати. Дуже шкода, що його немає. Сумуємо всі. Я навіть не знаю, хорошу людину втратила громада цього великого прекрасного села Андріївка. А ми втратили свого побратима і свого товариша.